Близько 80 учасників, 5-кілометрова дистанція і сотні прапорів. 23 серпня колона велосипедистів вирушила від центральної площі, щоб нагадати, синьо-жовтий стяг є символом свободи і сили українців.
Ми вважаємо, що це дуже патріотично і дуже гарно, і надихає навіть людей, які бачать, що по місту багато прапорів, особливо коли їдуть люди з прапорами. І для людей це такий патріотичний захід, що вони можуть вийти, показати себе, побути трохи в соціумі. І ми дуже раді, що ми можемо давати таку можливість людям.
Участь у заїзді взяли ветерани війни, спортсмени, студенти, чернівчани різного віку. Всіх їх об'єднує патріотизм та любов до спорту.
Коли кілька днів тому я дізнався, що буде такий велопробіг до Дня Державного прапора, я подумав, ну як можна інакше, так, це прапор, за який ми буквально виборюємо свою свободу, наші рідні, наші друзі, наші сім'ї. І практично те, що ми маємо можливість зараз тримати в руках цей прапор, так, огорнутися цим прапором, це цей символ нашої свободи. І треба таке робити, бо це ще й один з тих заходів, який згуртовує нас.
Мені взагалі подобається така ідея, це дуже добре просуває ідею активності, що доволі таки іноді не вистачає у современному житті.
Я вважаю, що кожен, хто має велосипед, має приїхати сюди на площу і відзначити такий світлий день, День державного прапора, в колі людей, які так само цінують те, що ми можемо це робити сьогодні.
Оскільки це державне свято, була така можливість, так скажемо, любов до велосипеда плюс, так скажемо, хороша державна позиція об'єдналася, от і вибір, так скажемо, очевидний.
Перш за все, я люблю кататись на велосипеді, і коли можна поєднати щось приємне з корисним, ну, наприклад, відзначати ось це свято, бо це все-таки свято, і мало хто його взагалі знає, що сьогодні день прапора, а тим більше його відзначає. То якщо можна поєднати корисне з приємним, то чому б не взяти участь?
Це свято на Україні. Як це не прийти сьогодні? То тоді на що ми живемо тоді? Мусить бути. Ми завжди будемо вільними. Хочемо ми це, хочуть москалі, не хочуть москалі, їм нам по барабану, ми будемо вільні. Україна буде завжди Україною.
Велосипед – це кардіо. Кардіо – це життя. Життя складається з днів, секунд, хвилин. І ось велосипед, він дає можливість не просто в автомобілі той час, як пливе, як ніби це екран 3D кінотеатр, а відчувати вітер, відчувати все те, що колись починалося, з чого починалося. Того велосипед – це життя, і слава Богу, що у нас є зараз час, можливість завдяки Збройним силам відчути той вайб велосипедний, мирний, що ми робимо цей пробіг.
Велопробіг у Чернівцях став не лише спортивною подією, а й символом єдності громади. І поки синьо-жовті стяги майорять над містом, традиція рухатися разом у єдиному ритмі нагадує: Україна була, є і буде. Радислава Українська, Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.